Всім привіт! Сьогодні початок збору врожаю у 2024 році. Вже приблизно половина сортів визріли. Почну з сортів Кавказького регіону. Перший з них Футкурамі, ось три семирічні рослини, з яких буде збиратися врожай. Горіх вже четвертий сезон зав'язується на материнських штамбах. Паралельно вирощуються гілки на заміну даним штамбам, вони вже на метр або півтора вище за самі штамби. На них поки що горіхів немає, але зав'язалося багато сережок. Очікуємо на врожай наступного року. Горіх Футкурамі вже проситься, щоб його зібрали. Ось половина зав'язей практично сухі. Починає поступово осипатися горіх. Поруч штамб, по якому ведеться статистика. 2 роки тому в п'ятирічному віці було зібрано 840 грамів сирого горіху. Рік тому кілограм 870 грамів. І зараз побачимо, якою буде врожайність в поточному сезоні. Черкеський-2, також маточні рослини семирічного віку. Минулого року був хороший врожай. 2 кг 100 грамів сирого було зібрано з одного штамбу в середньому. Тож прирости були невеликі, плюс вирощувались гілки на заміну даним штамбам, які тягли і тягнуть на себе силу. Горіху в порівнянні з минулим роком помітно менше, але цікаво, скільки його буде зібрано з одного штамбу. Горіх буде збиратися з трьох штамбів Черкеського. І ще один сорт азербайджанець Гянджа. Дві п'ятирічки, друге плодоношення. В порівнянні з черкеськими Футкурамі визріває він трішки пізніше, але по плюсці видно, що горіх вже дозрів. Сорт також починає осипатися.
Врожай зібраний, повне з горкою 25-літрове відро з контрольного штампу Футкурамі. Ще з двох рослин два відра по 12 літрів. Приблизно півтора відра з черкеського і майже повне відро з двох штамбів сорту Гянджа. Горіх очищений, виповнені ядра Футкурамі, середньої товщини шкаралупа, сам горіх середнього або середньокрупного розміру. Сорт Гянджа також чудове виповнення, тоненька шкаралупа і високий відсоток виходу ядра. Горіх трішки сплюснутий зверху і знизу. І Черкеський-2. Всіх трьох сортів дуже гарна виповненість, ядро ідеально бланшується. І така виповненість, незважаючи на спекотне літо, як ми бачимо, що горіхи середнього калібру, вони без проблем виповнюються навіть в такі спекотні сезони. Останній хороший дощ у нас був наприкінці червня. Зважимо горіх спочатку з семирічного штамбу Футкурамі. В минулому сезоні він вирощувався чисто під горіх, а в поточному сезоні робив з нього саджанці. 3,355. Далі з двох маточних семирічок Футкурамі. 4,455. Сорт Гянджа з двох п'ятирічок, друге плодоношення. Кіло 770. І черкеський з трьох штамбів.
2480. Підсумкові цифри, статистика за минулий сезон, був огляд рік тому, і цифри поточного сезону. З семирічки Футкурамі зібрано 3350 сирого, минулого року з даного штамбу зібрано кілограм 870. З маточних штамбів в середньому 2,225, минулого року кілограм 60 грамів. Тобто по Футкурамі врожайність збільшилась приблизно в два рази. Сорт Гянджа з п'ятирічного штамбу в середньому 885 грамів і Черкеський-2 в середньому з семирічки 826 грамів. Врожайність не дуже висока, так як минулого сезону в шестирічному віці було зібрано 2 кілограми 100 грамів в середньому з одного штамбу. Тобто Черкеський в цьому році відпочиває.